Тут сплю, а тут займаюся дистанційними уроками.
Восьмирічна Софія Степанюк живе у прихистку для переселенців. Сюди з мамою Ганною переїхали 3 місяці тому з міста Нікополь Дніпропетровської області. Дівчинка показує своє ліжко та стіл, за яким робить уроки.
Наше місто знаходиться на березі Дніпра, воно знаходиться напроти міста Енергодар. Це те місто, де знаходиться найбільша в Європі атомна електростанція. І рашисти там ховаються і обстрілюють наше мирне місце і район. Коли ми приїхали сюди, нам в перший же день надали все необхідне для життя. Нам виділили два ліжка, надали нову постільну білизну, усі засоби гігієни, які нам були необхідні, нам все надали. Харчуємось ми безкоштовно три рази на день. Нам надали також для навчання ноутбук. Дитина тепер може навчатись, сидячи за ноутбуком, а не за планшетом, який постійно <laughs> підвисає.
Обід для людей у прихистку готує Тетяна Федорінова. Жінка розповіла, вони з сім'єю приїхали з міста Дніпрорудне Запорізької області.
Суп з макаронами, крильця курячі. І зараз буде гречка варитися. Я сюди приїхала 10 квітня. Спочатку ми жили в одному гуртожитку, тоді нас сюди Катерина позвала. І ми тут почали жити. І, як би вам сказати, я тут тоді стала кухаркою робити. Я тут проживаю, донька у мене, син, і зять, і онучка.
Продукти для переселенців привезла організаторка прихистку Катерина Терехова. За її словами, роблять це щовівторка. Почали приймати людей тут 3 місяці тому. До того тут була школа, яку побудували у 1970 році, але вона не працювала більше 8 років. Гроші на облаштування притулку взяли з гранту та з внесків охочих.
Виграла грант у фонду «Разом for Ukraine». Я виграла грант саме на будівництво. Це було 28 тисяч доларів, які я витрачала виключно на закупівлю будівельних матеріалів та обладнання. Я не вертаюся в Київ, тому що я взяла на себе відповідальність за всіх цих людей, що тут мешкають. Я хочу бути корисною людям та нашій країні.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.